Доброго дня! Сьогодні я розповім вам про те, як заінсталювати Windows 9, чи як його тепер називають Windows 10 Technical Preview. Для того вам у пошуку Google потрібно ввести Windows 9 Beta скачать або щось до цього подібне і знайти на офіційному сайті Microsoft windows.microsoft.com N і так далі Preview. І натиснути на кнопку переходу по цю сторінку. Ви побачите Windows. І вам необхідно натиснути Sign up for the Windows Insider Program. Windows Insider Program – це Windows Insiderська програма, яка допоможе вам завантажити Technical Preview. Ви натискаєте на цю кнопку, і якщо у вас вже є обліковий запис Microsoft, то ви вже будете зареєстровані. Якщо ви ще не зареєстровані, то ви натискаєте, тут буде кнопка Join Now. От. Далі ви переходите. Далі, коли ви натиснете Join Now, у вас буде писати Congrats, you are Insider. Ви зареєстрований інсайдер, but to get the latest Windows features, you need to install Technical Preview. А для того, щоб побачити останні фічі Windows, вам потрібно заінсталювати технічний передперегляд. І натискаєте Install Technical Preview. Після того вас перекине на сторінку завантаження Windows Technical Preview, але перш ніж інсталювати, вам потрібно ознайомитися з важливою інформацією. Отже, натискаєте на оце, перш ніж інсталювати, і читаєте. Попередня версія для комп'ютерних експертів. Windows Technical Preview дає змогу зазирнути в майбутнє Windows. Під час користування пам'ятайте, що робота над операційною системою ще не завершена. Тож із часом збірки ставатимуть надійнішими, працюватимуть швидше, матимуть покращені характеристики сумісності та пропонуватимуть все більше нових функцій. Реєстрація для участі у програмі Windows Insider Preview Program надасть вам деякі переваги. Ви отримуватимете збірки частіше, першими побачите нові функції, а також дістанете програму Windows Feedback, завдяки якій можна із легкістю ділитися з нами враженнями про попередню версію. Ваша думка для нас дійсно важлива. Дізнайтеся, чи підходить вам попередня версія.
Можна нижче. Завантажуйте та інсталюйте попередню версію лише якщо ви хочете випробувати програмне забезпечення, яке все ще перебуває на стадії розробки, і поділитися своєю думкою про нього. Знаєте, як створити резервну копію файлів на комп'ютері, форматувати жорсткий диск та інсталювати операційну систему з нуля. Знаєте, як за потреби можна відновити операційку, якою користувалися раніше. Упевнено володієте комп'ютером і легко виправляєте помилки. Не проти безлічі оновлень або можливих значних змін інтерфейсу користувача. Не інсталюватимете попередню версію на комп'ютері, який використовується для щоденної роботи. Пам'ятайте, це програмне забезпечення все ще перебуває на стадії розробки, отже його використання може бути ризикованим, тому ми не рекомендуємо інсталювати його на основному домашньому чи робочому комп'ютері. Також слід створити резервну копію всіх файлів, оскільки можуть виникнути такі проблеми, як неочікувані несправності комп'ютера та втрата файлів. Не вдається інсталювати програмне забезпечення або воно працює неправильно, зокрема антивірусні програми та програми безпеки. Не працюють принтери, відеокарти або інше обладнання, виникають труднощі з отриманням доступу до корпоративної або домашньої мережі, пошкодження деяких файлів. Також, якщо у вас виникнуть проблеми з комп'ютером, Microsoft може допомогти обстежити системні файли. Якщо для вас важлива конфіденційність системних файлів, краще добре обміркуйте, чи використовувати Technical Preview, або робіть це на іншому комп'ютері. Докладніше про це читайте у нашій декларації про Confidence. Отже, <clears throat> повернення до операційної системи, яка використовувалася раніше. Потрібно повторно інсталювати Windows із носія із засобом відновлення або інсталяційного носія, що входив до комплекту постачання комп'ютера. Зазвичай це DVD-диск. Якщо у вас немає носія із засобами відновлення для Windows 7 або Windows Vista, перш ніж виконати оновлення, ви можете створити такий носій із розділу відновлення на комп'ютері з допомогою програми, яку надав виробник комп'ютера. Докладніше дивіться у розділі служби підтримки. Для Windows 8.1 та 8 ви можете створити USB-диск для відновлення. Так само ви можете його створити, подивившись сюди. Далі, перш ніж інсталювати Windows Technical Preview, тепер ви повертаєтеся назад на сторінку. Адже ми вже перейшли, і якщо ви готові розпочати, то завантажте файл ISO. Спеціальний файл, за допомогою якого можна інсталювати Windows Technical Preview. Але ще ми не подивилися технічні характеристики. Отже, на цій сторінці були вимоги до системи. Процесор 1 ГГц або вище, оперативна пам'ять 1 ГБ для 32, 2 ГБ для 64 версії, обсяг вільного місця 16 ГБ. Досить маленький Windows. Графічна плата, пристрій Microsoft DirectX 9 із драйвером VDDM.
Обліковий запис Microsoft і доступ до інтернету. Щоб отримати доступ до магазину Windows, а також завантажувати інстальовані програми, потрібен доступ 1024 на 768, роздільна здатність має бути. Після інсталяції попередньої версії не вдається відтворювати DVD-диски з допомогою програвача Windows Media. Попередня версія не працюватиме з випусками Windows RT 8.1 і Windows N. Попередня версія недоступна для Windows Phone. Попередню версію може не вдатися інсталювати на комп'ютерах із деякими застарілими моделями 64-бітними процесорами. Найкраще керувати попередньою версією за допомогою миші та клавіатури. Наступні оновлення оптимізовано для сенсорних екранів. Якщо ви користуєтеся Windows 7 без пакета оновлень 1, оновити операційну систему до попередньої версії можна лише за допомогою файлу ISO. Отже, загалом головне ми сказали: 1 ГГц, 2 ГБ на 64 і 16 ГБ місця доступу. Крім того, ви можете почитати про сумісність, файли, які буде збережено, оновлення та відгуки і допомогу та підтримку на офіційному сайті Microsoft. А тепер знову повернемося на попередню сторінку. Отже, йдемо нижче і двічі натисніть файл Setup.exe. Спочатку перейдіть для завантаження на цій сторінці за одним з посилань. Як ви бачите нижче, тут є ще важливо, щоб припинити використання Windows Technical Preview і повернутися до версії Windows, яка використовувалася раніше, її доведеться повторно інсталювати. Про це ми вже говорили. Отже, посилання для завантаження. Тут є ключ продукту, тут є мова, тобто англійська, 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 китайська, китайська, португальська і португальська, Бразилія, Бразилія. Зокрема, це є 64-бітова архітектура та 86-бітова, тобто 32-розрядна. Отже, найкраще завантажувати англійською, звичайно. Якщо у вас комп'ютер 64, ви натискаєте завантажити. І все. Windows Technical Preview x64 NUS завантажується. Він, як ви бачите, займає 3,8 ГБ і буде завантажуватися. Дякую за увагу. З вами був Alex Mosevych і огляд найновішого програмного забезпечення. Перемикайте на наступне відео. А також не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Тут ви побачите ще багато цікавого.